Вітаю! З вами АстроАня. І сьогодні я пропоную вам розставити всі крапочки над «і» у вашому ставленні до астрології. Як це зробити? Додивитись цей випуск до кінця. Я розкажу вам історію астрології і не тільки. Ви дізнаєтесь багато цікавої та корисної інформації. І в кінці самі зробите свій власний висновок про те, що ж таке астрологія. Наука, вчення чи магія. А чи знали ви, що є основні три наукові методи? Метод спостереження або описовий – це один той самий метод, метод вимірювання та метод експерименту. Я думаю, з нас цих методів ви зрозуміли, про що вони. А як ви думаєте, який з цих методів був найпершим? Безумовно, метод спостереження. А як ви думаєте, за чим спостерігали люди в першу чергу? Безумовно, за рухом сонця на небосхилі, за місяцем та зірками. Науці достеменно відомо, що вже неандертальці десять тисяч років тому спостерігали за рухом планет і надали цьому рухові символічне значення. Ви можете мені зараз сказати: Аня, а при чому тут неандертальці десять тисяч років тому і наука? А я вам скажу, чи знаєте ви, що виключно на методі спостереження наші пращури уклали народні прикмети про погоду? Так, можливо, не всі вони працюють ста випадків зі ста, але вісімдесят працюють і мають наукове обґрунтування, про яке наші пращури не знали зовсім. Наприклад, всім відома прикмета, якщо ластівка низько літає, значить буде дощ. Чому так це відбувається? Ви задумувались колись? Чому саме ластівка? Там, не знаю, не сорока, не горобець? Бо наші пращури були дуже спостережливі, бо їх життя напряму залежало від природи, природних умов і погоди. Тому вони були такі уважні до того, що відбувається навколо. І тому, насправді, мали достатньо точні знання про навколишній світ. Отже, Ластівка – це та пташка, яка має харчуватися постійно. Тому вона з небагатьох пташок їсть навіть на ходу. Перед дощем що відбувається? Збільшується вологість повітря. А чи знали ви, що наше повітря має вагу? Коли збільшується вологість повітря, збільшується маса повітря. Відповідно, збільшується атмосферний тиск. Через збільшення атмосферного тиску, підвищення вологості, комашки, якими харчуються ластівки, не можуть піднятися вище, ніж трава. І ластівка, яка має постійно харчуватися, вона не може по-іншому. Вона змушена спускатися донизу, щоб там знаходити тих комашок. Скажіть мені, будь ласка, наші пращури, коли це помітили і сформулювали цю прикмету народну про погоду, яку ми знаємо досі в двадцять першому столітті, як ви думаєте, вони знали про а, силу тяжіння, яку відкриє, сформулює а, Ісаак Ньютон, про те, що у нас е, повітря має вагу і, відповідно, є певний атмосферний тиск, чи про вологість повітря? Безумовно, ні. Але чи відміняє це те, що ця прикмета працює? І що вона тепер вже може бути науково обґрунтованою? Підемо далі. Першою а, людською цивілізацією вважаються, вважаються, я говорю, бо ми все ж таки не знаємо всього. Так? А, наприклад, всі говорять про, атла, а, про атлантів, да? Але це, ну як, припущення, міфи, легенди. Тим не менш, ми маємо Атлантичний океан, названий саме на честь Атлантиди, бо вважали, що десь там вона і знаходилась. Є ще одне наукове припущення. Я попереджала, що цей випуск буде цікавим і корисним. Є ще одне припущення, що Атлантида – це нинішня Антарктика. А що через зміну осі нашої Землі частина ось ця материка, яка була Атлантидою, вона просто змістилася вниз до полюсу. І коли вона опинилася на полюсі через зміну осі Землі, вона вкрилася кригою. Бачите, скільки всього ми не знаємо і скільки є різних припущень. Але всі ми чули про Атлантиду. Вірити в це чи не вірити, це вже знову ж таки на ваш власний розсуд. Отже, тому я кажу, що вважається, ми достеменно не знаємо, вважається, що першою цивілізацією були шумери. Після них другою цивілізацією були вавилоняни. Так ось, вже від вавилонян ми отримуємо письмові докази про те, що у цих цивілізацій вже була розвинута астрологія. Як? Збереглися клинописні глиняні таблички вавилонян, де а, жреці, да, а, там, грамотні, так би мовити, люди того часу записували різні події. І ось на одній такій табличці записано, що було зроблено а, предсказання про те, що а, цар а, Акада, це той цар, який взагалі а, об'єднав різні, так би мовити, племена народності, які в той час жили у міжріччі, що він помре у той рік, коли навесні відбудеться місячне затемнення. І потім у цій же клинописній табличці вказано, що цар Акада справді помер а, восени того року, коли відбулося це місячне затемнення. А, там навіть було вказано, в якому знаці, в якому знаці відбудеться місячне затемнення. І воно відбулося, і цар помер. Отже, спираючись на матеріальні факти, початком історії астрології можна вважати двадцять третє століття до нашої ери. Чому ми говоримо про астрологію, а не астрономію? Бо тоді ще не вивчалась фізика а, космічних тіл. Бо тоді планети і зорі, і все, що людина бачила на небі, було пов'язано з релігією. Тому ми не можемо назвати це астрономією. Плюс ми розуміємо, що це працювало як астрологія передбачень. Та? Астрономія ніякими передбаченнями не займається. Саме тому, якщо ви почитаєте, то ви дізнаєтесь, що матір'ю астрономії і математики, але про це я скажу пізніше, була саме астрологія. Так ось, астрологія розпочинає свій шлях як астрологія передбачень, як астрологія державна та храмова. А, тобто астрологами були жреці, там, не знаю, волхви, ну, тобто можна назвати як завгодно, да, там, люди релігійні. І а, вона займалася а, саме такими масштабними державними політичними процесами. Тобто першою астрологією була мунданна.
Мунданна астрологія – це вид астрології, який існує зараз. Це астрологія, яка займається саме а, державами і різними політичними процесами. Про натальну астрологію тоді ще взагалі ніхто не думав, <laughs> ну, бо астрологами, ще раз кажу, були священники. Це було елітарне знання. І воно працювало виключно на кого? На царів і на державу. Є, до речі, дуже такий цікавий факт а, астрологічної диверсії. Так, так, і такі астрологи були. Візантійський полководець Леонтій захотів провозгласити себе імператором декількох земель і звернувся до астролога, щоб той розрахував найвдалішу дату для цієї церемонії. Тобто, ви розумієте, да? Рівень ставлення до астрології в ті часи. Астролог підібрав дату для Леонтія, була проведена церемонія, але, як ми вже знаємо з історії, проправив він недовго, там десь років два, здається, і його звергли. Можна було б подумати, що астролог помилився. Але добре, коли є факти і докази. Ви, думаю, будете зараз дуже здивовані, але зберіглась карта розрахунків того астролога цієї дати. І а, з цієї карти чітко видно, що не треба мати багато <laughs> зірок в голові, тобто не треба бути суперастрологом, щоб насправді зрозуміти, що це взагалі невдала дата. Тому вважається, що це була насправді продумана астрологічна диверсія. Скоріш за все, астрологу не подобався Леонтій, він не хотів, щоб той був імператором, і тому а, сказав йому, вирахував спеціально таку дату, за якою в нього правління було недовгим. Саме тому до астрологів а, державні володари, володарі ставилися по-різному. Хтось користувався їх послугами, а хтось боявся. Відомі такі факти. А, але тут справа просто в тому, що треба дібрати, ну, людину, якій ти справді довіряєш. І а, знову ж таки відомий факт, що м, американський президент Рейган користувався послугами астролога. І що свою інаугурацію він також там затягнув на довгий час, тобто треба було це зробити раніше, але е, за порадою астролога треба було зробити тоді, коли треба.
І він відтягнув інаугурацію до тієї дати, яку було треба. І знову ж таки, як ми вже знаємо з історії, Рейган був при владі навіть два строки. І вважається, ну, наскільки я знаю, американці до нього, до, до нього, до Рейгана ставляться добре і ніяких там <laughs> претензій не мають. Ось вам, будь ласочка, ще один приклад взаємодії можновладців з астрологією. Але давайте повернемось до історії. Хочу навести вам ще один доказовий приклад того, наскільки точними були спостереження перших цивілізацій і наскільки важливу роль а, у цих всіх спостереженнях а, грали космічні тіла. І розкажу я вам зараз, знаєте про що? Про створення годинника і взагалі фор- формулювання поняття часу. Бо ви ж розумієте, що раніше, ну, раніше, раніше, за годинниками і календарями ніхто не жив. Перший календар був, календар, вибачте, перший годинник був яким? Ну, тут, я думаю, всі знають, що він був сонячним. Все дуже просто. Ну, умовно кажучи, встромили палку і споглядали за рухом тіні від цієї палки на землі. Але звідки взялось число дванадцять? Чому дванадцять? Чому двадцять чотири? Ви знаєте? Якщо не знаєте, слухайте. Це цікаво. А, у шумерів була дванадцяткова система числення. Так-так, ми зараз з вами користуємось десятковою. А у шумерів першої цивілізації була дванадцяткова. Вчені думають, що їм так було зручно рахувати. Звідки взялось число дванадцять? Що вони рахували фаланги пальців і рахували виключно великим пальцем, бо інші чотири поділені на три частини однакові. Тут третя частина, вона вже є частиною нашої ладоні, долоні. Тому, якщо ви порахуєте фаланги своїх чотирьох пальців, тут виходить дванадцять. Ну, але, чесно кажучи, мені здається, що це все ж таки більше наші наукові припущення. А чомусь здається мені, що шумери були набагато розумніші, ніж просто рахувати а, пальцями. Чому? А, бо вже після того, як ми у дев'ятнадцятому столітті, якщо я не помиляюсь, да, десь у середині дев'ятнадцятого століття перейшли на десяткову систему, Вчені намагалися перевести годинник на десяткову систему, і у них не вийшло. Тобто ми зараз з вами користуємось а, годинником, да, завдяки таким а, шумерам та єгиптянам. Але він, як ви розумієте, найточніший і найзручніший. Бо переробити його ніхто не зміг. Отже, шумери а, мали дванадцяткову систему числення. Тому вони встромили цю палку, відмірили, відмірили, відмітили а, першу тінь від цієї палиці, яка з'являлась, коли сходило сонце. І останню тінь, коли сонце заходило. І ось цей проміжок між сходом і заходом розділили на дванадцять рівних частин. Ось вам дванадцять годин. І користувалися дуже довго цим сонячниковим годинником, у якому було дванадцять світлових годин. Єгиптяни. Відомі астрологи. Їм взагалі треба поплескати. А вони вирішили, що у нас же не тільки є світлова частина, у нас же є ще ніч. Що вони зробили? Вони додали дванадцять темних годин. Отже, дванадцять світлих, дванадцять темних. Разом двадцять чотири. Ви можете сказати, хм, це випадковість. Але вам не здається, що це дуже точна випадковість? З тих пір нічого не змінилось. У нас двадцять чотири години. Скажу вам більше, саме єгиптяни були першими, хто уклали календар. Їх перший календар, який вони вирахували, він був е, неточним. Але вони е, пізніше вже побачили цю неточність. І вони підправили, виправили свій перший календар. Але на державному рівні на цей новий календар не перейшли. Бо вже всі свята, які були на той час, були прив'язані до того старого календаря. Ну, ми зараз з вами самі проживаємо той період, коли е, переходимо з юліанського календаря на григоріанський, вже перейшли. І ви знаєте, що не всім людям це е, далось <laughs> легко. Да? Дехто до сих пір заперечує, який календар там правильний. Ну, уявляєте, ось єгиптяни, вони <laughs> вирішили, що не треба там вносити смуту у той народ, все одно він там нічого не розуміє, хай буде старий календар зі старими святами. Але ви ж знаєте на тісний зв'язок єгипетської культури, грецької культури та римської культури. А, і саме римляни За наказом Юлія Цезаря, який казав, що Римська імперія така видатна, така велична і визначна, але ми не знаємо, коли ну, відбулися якісь важливі, знаменні для нас події, тому треба зробити календар. І ось за замовленням Юлія Цезаря був розроблений юліанський, юліанський календар, який ось ми з вами довгий час користувалися. Хоча вся Європа ще у вісімнадцятому столітті перейшла вже на григоріанський. А ми з вами ось тільки зараз доганяємо. Ну, добре, що доганяємо. Так ось. А, і а, звідки римляни взяли той календар? Вони взяли його якраз ось той другий єгипетський, так би мовити, другу редакцію, правильну редакцію єгипетського календаря і підлаштували під, е, під себе, да, дали римські назви. Знову ж таки, подивіться на точність. Я просто хочу, щоб ви зараз самі проаналізували, що лише на методі спостереження, а, бо тоді ще ніхто нічого там не виміряв, просто спостерігали а, астро, астрологи, а, в подальшому астрономи за небесними тілами, да, надавали їм якогось там символічного значення і певні інтерпретації. Подивіться, як точно. Знову ж таки, рік поділяється на дванадцять місяців. А ви знаєте, чому в році дванадцять місяців? Ви думаєте, тому що там що? дванадцять, тому що у нас дванадцять годин, тому дванадцять місяців? Ні. Тому що в році за рік, сонячний, за сонячний рік відбувається дванадцять повних місячних фаз. Тобто у нас кожний місяць, місяць, чому місяць називається місяць? Ну, там вересень місяць. Чому називається місяць? Тому що у нас є місяць, супутник Землі, який проходить фази від молодого до повного і старого. І ось таких повних фаз місяця за сонячний рік дванадцять. Так може у шумерів дванадцяткова система була не зовсім не через пальці? Поїхали далі. Я ж сказала, ви будете самі робити висновки. Ось самі їх і робіть. А як взагалі вирахували єгиптяни, що за сонячний рік, це вже єгиптяни вирахували, що за сонячний рік у нас дванадцять фаз?
Завдяки одній зірці, яку єгиптяни помітили, що вона з'являється у них, ну так би мовити, раз на рік. І з'являлась вона у них влітку, якраз в період дуже сильної спеки. Взагалі багато хто це приписує римлянам, бо до нас дійшла римська назва а, і сузір'я, здається мені, Великого Пса. І м- назва самої цієї зірки, зараз я скажу яка. Але, але а, римляни, вони взагалі молодці просто тим, що вони зібрали все, що було у єгиптян і у греків, і це все передали далі. Але відкриття всі робили єгиптяни і греки, не римляни. А, коротше, єгиптяни помір, помітили, що а, вираховували, зрозуміло, що ось раз на рік у них з'являється ось ця зірка, і з'являлася вона у них а, перед періодом а, найбільшої спеки. І а, влітку. І в період цієї спеки всі відпочивали, тобто не було ніякої роботи, ну бо неможливо, ви ж розумієте, що в Єгипті, коли найбільша спека, працювати там просто неможливо. І ось до нас дійшла з вами назва а, римська цієї зірки – канікула. Саме тому у дітей в школі зараз є канікули, що означає період відпочинку. І ось єгиптяни за цією зіркою, не за сонцем, а за цією зіркою вирахували сонячний рік. Вже єгиптяни вирахували, що у сонячному році триста шістдесят п'ять днів, ну там з годинками, і що у цьому сонячному році відбувається дванадцять нових місяців, дванадцять молодиків. Коли була єгипетська цивілізація, а коли ми, і тим не менш, як ви бачите, ми всі до сих пір цим користуємося. Ви ж розумієте, що історія астрології на цьому не завершується. Але цей випуск вже добігає кінця. І завершити його я хочу такою відомою фразою про те, що помилки лікаря ховаються на кладовищі, помилки юриста ховаються у тюрмі. На жаль, помилки астролога очевидні для всіх. Але через те, що якийсь лікар помилився, це ж не означає, що медицина не працює. Тобто ви маєте розуміти, що всі люди, як і спеціалісти, різного рівня. Скільки ви знаєте фізиків? Я думаю, багато. А ви усвідомлюєте, Крім Ньютона, у його часи скільки взагалі було фізиків? Ну, тобто зрозуміло, що з усіх фізиків не кожен буде Ньютон. Да? А з усіх астрономів не кожен а, буде Андерс Цельсій, який взагалі був астрономом, а, а уклав а, діючу шкалу для а, термометра. Отже, якщо вам не пощастило з одним астрологом, це не означає, що всі астрологи, е, хто там, шахраї. Якщо у вас е, не збувся якийсь прогноз, це не означає, що всі прогнози хибні. Може, все ж таки варто пошукати, бо, як ми знаємо, самолікування може шкодити вашому здоров'ю.